Привіт! Ви любите тишу? Ні, я не про тишу природи. Я про міську тишу. Є такий стереотип, що життя в центрі міста неможливо, бо багато шуму. Це громадський транспорт, постійні корки автомобільні. Але тихе життя в центрі міста – це реальність. Зараз я знаходжусь в історичному центрі Шевченківського району. Завдяки відсутності інтенсивності громадського транспорту вам не буде докучати зайвий шум, коли ви відкриєте вікна своєї квартири. А також тут багато зелених зон для відпочинку, як, наприклад, ось цей Павлівський сад. Мене звати Дмитро Сухомлин, я експерт з нерухомості компанії The Capital, а ви на каналі «Квартири у великому місті». А зараз я вам покажу квартиру з авторським ремонтом на вулиці Тургенівській. Друзі, отже, ми в ексклюзивній квартирі, яка знаходиться на третьому поверсі будинку бізнес-класу, площа якої складає 172 квадратних метри. У нас є три окремих спальні, гардеробна, два санвузли, пральня та дуже світла, комфортна кухня-вітальня. Зараз знаходимося, я впевнений, що не перебільшую, коли скажу, на кухні мрії кожної вимогливої господині. Мало того, що тут є все для приготування вишуканих страв, але й зроблено все з якісних матеріалів італійського виробника Кастаня. У вашому користуванні є двохсекційний великий холодильник з морозильною камерою. Далі у нас винна та духова шафа, у якій ви можете розігріти їжу, як у звичайній мікрохвильовці. А вже ж яка сучасна кухня без посудомийної машини, сучасна варильна поверхня на 4 комфорки та дуже багато місця для приготування будь-якої вашої страви. І зверніть увагу, що тут безліч місця для зберігання вашого посуду та різноманітних кухонних приладів. А мені особисто подобається цей дуже великий стіл, де може розміститися сім'я із 6 персон. Зазвичай ми звикли у вітальнях бачити зону домашнього кінотеатра. Наразі у нас інше виконання цього питання. Епіцентром вітальні є дуже великий та комфортний диван, де можна зручно розміститись та почитати книжку, чому сприяє сонячне світло та тиша скверу. Зараз я пропоную подивитися інші кімнати цієї великої квартири. І перша це у нас санвузол з зоною пральні. А зараз переходимо до перегляду першої спальні, яка знаходиться по інший бік цієї квартири.
За моєю спиною вдосталь місця для зберігання будь-яких ваших речей. А тиші та комфорту цієї спальні буде сприяти сквер за вікном. Між першою спальнею і хазяйською знаходиться ванна кімната. Як і у всій квартирі, у ванній кімнаті приділили дуже багато уваги дизайну. Погодьтесь зі мною, це дуже зручно, коли є дві раковини, два дзеркала з таким м'яким гарним освітленням та розетки для пристроїв. І головне, у вас є постійний вибір, чи прийняти ванну, чи прийняти душ. Ну і нарешті ви дочекались, ми потрапляємо до господарської спальні. У господарській спальні є балкон, а вікна її виходять на затишний двір. Де б ви не знаходились в цій квартирі, у вас завжди будуть виходити вікна на тихий сквер або затишний внутрішній двір. Тому і оцінять цю квартиру ті, хто не хоче жити в центрі через шум. У цій затишній спальній кімнаті є відокремлена гардеробна зона, у якій, окрім місця зберігання будь-яких ваших речей, є також зручна зона для макіяжу. Ще я хочу вам розповісти про цікаве рішення. Біля господарської спальні є дитяча кімната, до котрої також можна потрапити через батьківську кімнату. Це дуже корисно, коли у вас ще мала дитина, а вам постійно потрібно бути поруч.
I got it all in my sight today. So come with me, yeah, and let's walk this way.
Друзі, сьогодні ми подивились унікальну, дуже сучасну квартиру на продаж в історичному центрі нашої столиці. Я хочу відмітити такі речі. В квартирі вдале планування. По-перше, це великий хол, де дуже багато місця для зберігання верхнього одягу. По-друге, спальні кімнати знаходяться на відстані одна від одної, тому у кожного члена родини буде відчуття окремого простору. При ремонті були використані натуральні та довговічні матеріали, а класичний дизайн ніколи вам не набридне. Якщо вас зацікавила ця квартира, записуйтесь на перегляд за посиланням в описі. А я вам дуже дякую, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. До наступних зустрічей!